Одна молода мати очікувала народження другої дитини. Довідавшись, що то дівчинка, навчила свого первістка синочка Михайлика, аби він, поклавши голову на її живіт, разом із нею співав колискової маляті, яке мало народитись. Пісенька, що починалася словами «Зірочко, зіронько, вже ніч близенько», дуже сподобалась хлоп'яті, співав він її дуже часто. Пологи були передчасні й важкі. Маленьку дівчинку поклали в інкубатор, де вона перебувала під постійною лікарською опікою. Перелякані батьки були готові до найгіршого. Їхня донечка мала дуже малі шанси вижити. Малий Михайлик благав їх: «Хочу її побачити, конче мушу її побачити». За тиждень дитині погіршало. Тоді мати вирішила привезти Михайлика у відділення інтенсивної терапії. Медсестра намагалася перешкодити цьому, але мати рішуче підвела хлопчика до ліжечка сестрички, яка була приєднана до численних апаратів, що утримували б її життя. Наближившись до інкубатора, Михайлик за звичкою почав тихенько співати. «Зірочко, зіронько, вже ніч близенько». Дівчинка одразу відреагувала, почала дихати рівно, без задишки. Мати, схвильована до сліз, попросила: «Співай, співай далі, Михайлику». І Михайлик співав: «Зіронько, зірочко, вже ніч близенько». Дівчинка почала ворушити маленькими ручками. Мати й батько то плакали, то сміялися. Медсестра зачудовано споглядала, не вірячи власним очам. За кілька днів батьки змогли забрати малечу додому. Радості Михайлика не було меж. Лікарі, здивовані покращенням стану новонародженої, намагалися науково пояснити цю подію. Мати й батько знали, що це диво. Диво любови братика до сестрички, яку він так чекав. Можемо жити лише тоді, коли знаємо, що нас хтось чекає.